сто тридцять дітей біженців з України наразі навчаються в Будапешті в школі, яку організував Дім українських традицій.
Дуже круто, мені подобається рівень викладання вчителів, вони дуже професійно. Я ну, навчалася спочатку дистанційно, і взагалі було дуже складно, але коли прийшла до школи, мій рівень знань набагато повищився. І тому я взагалі дуже вдячна вчителям, вони круті, ми з ними неначе найкращі друзі.
Педагоги впевнені, що для дітей важливо мати в житті системність. Базова вимога для цього – навчання в школі.
Багато дітей переїхало, так, роз'їхалося по Європі, а саме їх багато і в самому Будапешті. Тому є діти, наприклад, в мене є в мене син, який зараз навчається в десятому класі. От таким діткам саме старшої школи їм вже ну, трохи запізно вчити мову, і вони вже не встиг, ну, не встигають як опанувати мову, і тому, щоб м, продовжити навчання, скласти іспити, продовжити навчання і вступити потім в вищий навчальний заклад, їм дуже важливо, щоб вони ну, закінчили і щоб цей заклад існував якомога довше. Тому що е, якщо менші діти можуть, є в них час ще опанувати угорську і е, ну, вибрати собі, чи хочуть вони тут, чи хочуть повернутися, або в який вуз вступати, то вже саме старші, е, ну, тут е, так гостро питання лежить. Дуже заклад, в цьому закладі об'єдналися всі українці, так? І це, це створило тут таку атмосферу, тобто таку маленьку Україну в центрі Будапешту. І це дуже важливо. Вчать паралельно угорську, так, це є дуже добре, тому що і для того, щоб соціалізуватися більш в Угорщині, там елементарно піти в магазин чи в аптеку, чи по таких справах, то ну, це круто і це добре. Наші діти досить непогано справляються з цим завданням.
Максим приїхав до Будапешта з Києва. Разом з навчанням хлопець прагне побудувати спортивну кар'єру.
Ну, круті друзі в мене, нові знайомства. Дуже гарна атмосфера тут, тут завжди, ну, майже завжди йду сюди з задоволенням, бо друзі тут хороші в мене, і ну, вчителі теж непогані достатньо. І у нас дуже дружній клас, ми завжди один одному допомагаємо, там, що, там, що треба. Вчителі теж завжди ставляться з розумінням.
У нас дуже класно, особливо зараз ну, зараз діти, вони далеко від нас в Європи, і для них зараз це які реально за Ця школа розрахована на дітей-біженців, які переїхали сюди в Угорщину внаслідок російської агресії в Україні.
Керівники Дому українських традицій вважають надважливим підтримувати дітей-біженців з України в усіх аспектах життя.
І сьогодні в нас навчається сто тридцять дітей з п'ятого по одинадцятий класи. Що це за діти? Треба розуміти. Це діти, які, в принципі, в минулому році не ходили нікуди. Вони навчалися онлайн в Україні і були фактично закриті вдома. Тобто вони ніде не навчалися буквально, вони тільки навчалися через комп'ютер. Були певні складнощі, звичайно, з тим, щоб з вересня знову їх повернути в нормальне навчання, тому що вони відвикли від того, що, що таке домашнє завдання, що треба готуватися до уроків, що на уроці треба щось писати, щось читати, щось вчити. Досі ще є з дітьми деякі проблеми, але, але, але за цей час, що школа працює, вже набагато менше цих проблем, і діти повертаються, повертаються з гарним настроєм, повертаються з бажанням вчитися, повертаються з тим, щоб приймати участь в різних проєктах, і наукових, і дитячих, і художніх. Тобто діти фактично повертаються в те, що вони втратили в Україні.
За офіційними даними, наразі лише в Будапешті перебуває сімнадцять тисяч дітей української національності, які мають долучитися до освітнього процесу.